Доброго дня всім, компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження. Це є Ford Mondeo 2011 року випуску з дизельним двигуном 1.6 літра на механічній коробці передач. Автомобільчик у нас майже весь в рідній фарбі, за виключенням одного елемента, який фарбувався другим слоєм. Тобто автомобіль б'ється від 90 до 110, 120 по кузову, і цей один елемент б'ється 160. Ось, загалом автомобіль має оцинковку, має прекрасний кузовний стан, зовнішній, внутрішній, технічний. Пройдений відносно недавно пройдено ТО, є бумаги, які підтверджують це все. Приганявся він з Польщі, є документи, а також залишився навіть старий техпаспорт до автомобіля. Що ж бо ми маємо всередині? Всередині ми маємо 4 електросклопідйомника, вони у нас автоматичні. Маємо комбіноване регулювання водійського сидіння, механічне регулювання руля по висоті та по вильоту, мультируль, ну, тут регулювання світла, висоти світіння ближнього і тому подібне. Ось пробіг автомобіля. Пробіг автомобіля 248-249 тисяч кілометрів. І так, що тут у нас було? Була заміна лобового скла, тобто воно не оригінальне. Всі інші Original Ford Motors. Мультируль. Так, що у нас ще є? Двохзонний клімат-контроль, кондиціонер заправлений. Кондиціонер заправлений. Працює здало, добре. Шестиступінчата механічна коробка передач, класичні два підстаканника від Ford, попільничка та прикурювач. Чистесенькі, не заляпані, ніхто в автомобілі не курив. Бардачок. В бардачку є останнє ТО. Ось, будь ласка, показую вам. Останнє ТО, що було зроблено по автомобілю. Ну і плюс є старий техпаспорт і такі інші моменти. Сервіска, яка була в Польщі. Двойний бардачок. Бардачок раз, бардачок два. Тут досить таки глибоко можна зберігати пляшечку води від 0,5 до 0,75 літра об'ємом. Є у нас hands-free. Мікрофончик тут, мікрофончик тут, управління тут. Це теж до hands-free відноситься. Nokia. Hands-free від Nokia. Ось так воно виглядає.
Goodbye.
Goodbye. Давай скажи нам ще раз hello. Hello. Ставимо її на місце. З'єдную.
Connecting.
Connecting. Така цікава штучка від Ford Motors. Далі що у нас є? CD AUX Radio Ford 6000 CD система. Багато світла по автомобілю. Раз лампочка, два лампочка. Тут у нас лампочок немає, проте у нас тут є місце під окуляри і на цьому все. Задній ряд сидінь у нас з підлокотником, якому немає підстаканників. Давайте йдемо до нього і подивимось, як він виглядає.
Виглядає він наступним чином. Є кріплення Isofix, просторий ряд сидінь, підлокотник, ремені безпеки, кріплення Isofix тут і кріплення Isofix тут. Тут у нас є розеточка на 12 вольт, а також ще одна попільничка. Ford вважав, що в ці роки можна курити. Аербеги у нас тут, аербеги у нас шторка, руля, пасажира. Колін водія є? Є. Аербег колін водія. Максимальна кількість подушок безпеки в цьому автомобілі встановлена. Далі, що у нас є? Є у нас величезний багажник. Багажне відділення у нас, нажимаємо ось так, опс, і воно уїжджає. І так, що у нас тут є? Тут у нас є ніша для зберігання всяких там омивайок, аптечок, тому подібних моментів. Да? Ось тут ви можете зберігати. І також є в нас ніша для зберігання запасочка і всі супутні елементи для її встановлення або заміни. Отже, закривається він легко, безпроблемно. Ну і місце пасажира переднього. Так, тут у нас є стеклоподйомники, є у нас великий бардачок, кондиціонер, який заправлений працює, він код, який читається спокійно звідси. І що? Теж подушка безпеки. Як я казав, тут максимальна кількість подушок безпеки. І так, зверху є ще рейлінги, тоновані вікна, дзеркала, вікна, вікно ось це, вікно ось те, і так само з іншої сторони вікно підігріваються. Придбати цю красуню можна в Києві за адресою Хоткевича 22Б. Працюємо ми щодня без вихідних з 10 ранку до з 9 ранку, з 9 кожного дня, з 9 до 19 години вечора. Придбати можна за готівку, без готівку, в лізинг, розсрочку або за криптовалюту. Тому приїжджаємо, перевіряємо, тестуємо і забираємо. Провірка можлива на вашому СТО, як завжди. От, і мирного вам неба і до нових зустрічей. Всім гарного дня!